Передавали, пережила цей духовний Чорнобиль атеїстичний. Все ця ікона пережила, все бачила, все зібрала в собі. Але ж, дивлячись сьогодні на ню, ти просто розумієш, хто я такий, коли ти тримаєш таку святиню в таких руках. І ми сьогодні з вами щасливі, що ми стоїмо тут разом. Співаємо цей урочистий акафіст, не раз потіємо біля цього акафісту, проявляємо свої зусилля для того, щоб Божа Матір почула наші старання і наші прохання сьогодні. Я сьогодні всім вам, дорогі браті і сестри, бажаю, щоб за молитвами Пресвятої Богородиці всі ви залишалися щасливими в своєму повсякденному житті. Бог ніколи в боргу не буває. Це ми думаємо, що ми щось робимо. Ви, достойно помолившись, запам'ятали собі цей урочистий день, коли ви прикладались до ікони, яку ще малював апостол Лука, не пізніші ікони, величні і чудотворні, а ту ще, яку малював апостол Лука, який бачив при житті Божу Матір і зображав її на дошках, вимальовував її образ. І я сьогодні бажаю, щоб цей образ залишився у вашій пам'яті і закарбувався на віки вічні. І хай за молитвами Божої Матері, всіх святих нам сьогодні Господь допомагає і благословляє нас на подальше життя. Всім ангела-хранителя, доброго здоров'ячка і всім, і бажаю всім, щоб Господь укріпляв всіх вас і благословляв на многії і благі літа. Слава Ісусу Христу! Слава! Відчувається, що ми акафіст співали. Ангела-хранителя всім вам. Доброго.